До одеських берегів продовжує прибивати тіла загиблих тварин і майно постраждалих від екоциду, що влаштувала Росія, підірвавши Каховську ГЕС. Прикордонники фіксують наслідки екоциду, який вчинила Росія в Україні, підірвавши ГЕС. Розпочався мор риби. Також потоки води позривали мінно-вибухові загородження, які російські війська облаштували на лівому березі Дніпра та несе їх у море. Прикордонники закликали громадян стежити за безпекою і звертатися до відповідних служб, якщо ви виявляєте підозрілі та вибухонебезпечні предмети.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Отже, якою є безпекова ситуація на узбережжях на тепер, де виносять уламки після катастрофи на Каховській ГЕС? Чи були вже виявлені міни або інші небезпечні предмети і де?
Ну, власне, ситуація залишається досить непростою, складною, адже вода змила велику кількість речей, це в тому числі і навіть будинки, різні побутові предмети. Ми також фіксуємо дерева, різні невеличкі такі навіть острови, які в подальшому виносить і в море, в Чорне море, які прибуває до узбережжя. Окрім цього, вода змила і, власне, вибухові предмети, які також потрапляють в Чорне море і які прибувають до узбережжя. Наші прикордонні наряди вже неодноразово виявляли міни на узбережжі, які були викинуті. Тому, як і інші державні органи, також можу зробити такий заклик до громадян, не намагатися доставати ці речі з води самостійно, особливо вибухонебезпечні, а повідомляти піротехніків для того, щоб вони їх знищували. Бо також ми фіксуємо і такі некеровані вибухи, які відбуваються у воді через те, що вибухонебезпечні предмети детонують самі, зіштовхуючись з різними предметами. Тому людям треба знову ж таки посилити свою увагу і не заходити в воду навіть для того, щоб доставати різні предмети, бо поряд з ними може бути і вибухівка.
Зрозуміло, що це більше питання зараз до Міндовкілля, тому що люди вже прохають там, де трошки відходить вода, прибирати сміття, тому що його надзвичайно багато. Але зараз ви у нас є на зв'язку. Який перебіг рятувальних робіт, до яких залучена саме Державна прикордонна служба? Чи продовжується зараз евакуація? Чого найбільше потребують люди з постраждалих регіонів? Хоча, звичайно, ми постійно на зв'язку з Херсонською обласною військовою адміністрацією, вони повідомляють про ці потреби. Між тим, ви зі свого боку, пане Андрію, теж додайте нам інформацію.
Ну, власне, до рятувальних робіт, до евакуації прикордонники долучилися відразу. На даний момент залучені наші військовослужбовці з Одеського, Херсонського та Бердянського прикордонних загонів, залучена необхідна кількість техніки, а також плавзасобів. І в межах можливого наші військовослужбовці розвозять людям і їжу, воду, корм для тварин, інші необхідні речі, які потребують зараз люди, бо фактично багато з них залишаються в своїх помешканнях на затопленій території, частина потребує евакуації. Загалом наші такі мобільні групи, які долучені до евакуації, евакуювали більше 100 осіб. За минулу добу таких було 15. Крім того, як ми пам'ятаємо, долучені і підрозділи аеророзвідки для того, щоб виявляти людей, яким необхідна допомога, які залишаються в небезпеці. Додам, що цинізм російської сторони аж зашкалює, бо ми бачимо, що вони не проводять в необхідній кількості евакуацію людей, натомість використовують кадри, в тому числі і Державної прикордонної служби, видаючи їх за свої, наскільки вони начебто допомагають людям через все те, що зробила Росія, підірвавши ГЕС, і через те, і через що, власне, сталася вся ця ситуація і несе загрозу людям.
І на сам кінець, що можна розповісти про підрозділ «Сталевий кордон», підрозділ прикордонників, який складової гвардії наступу, чи під час оцих активних наступальних дій на Сході, зокрема, чи, можливо, беруть вони вже участь у них?
Підрозділ ще знаходиться в місці своєї дислокації. Загалом він сформований, але продовжуються заходи підготовки, фактично це вже така злагодженість. Нагадаю, що наші підрозділи на Сході діють за загальним задумом Генерального штабу Збройних сил України, і коли це стане необхідним, наш підрозділ відразу вирушить на схід для участі в обороні, для участі в наступальних діях. В той же час наші військовослужбовці зараз активно тренуються на досить незвичних для нас ще озброєння, вивчаються реактивні установки, коли до цього в нас таких не було, але таке озброєння, їх вдале і вміле використання посилить можливості цього підрозділу під час виконання завдань, і фактично він буде вже таким більш самостійним. Звісно, що наші військовослужбовці активно тренуються для того, щоб використовувати міномети, засоби для ураження літаків, а також бронетехніки ворога. І хлопці, власне, готові, мотивовані, вони готові йти в бій для того, щоб в першу чергу боронити країну. Ну і наша основна мета – це перемога і вихід на наші міжнародно визнані кордони.
Що ж, пане Андрію, дякуємо вам за можливість поспілкуватися у цій порі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.